Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі молільники, щирі, щирі вітання з неділею святою. Вчора ми не мали нагоди зустрітися онлайні. То, знаєте, здається, що я вас давно-давно не бачив. І сьогодні тішуся, як мала дитина. Тішуся з тої нагоди, що знову можемо бути разом. Знову Господь дає нам ласку, хлопці наші Збройні сили дають нам той спокій, наші енергетики роблять все для того, щоб ми мали світло, щоб ми мали тепло, щоб ми могли разом з вами, навіть в тому ефірі, щоб ми зустрілися і мали певні комфортні умови, де ми маємо добрий зв'язок, де ми маємо добре світло, де ми маємо добрий звук, де все з нас на своєму місці. Від нас залежить дуже багато, звичайно, де ми можемо так само сьогодні ширити то Боже Слово. Я вірю, що кожен старався прийти і прибігнути до Божого храму, бути в храмі, молитися в храмі, молитися щиро, від щирого серця. Тому, власне, сьогодні запрошую так само кожного від найменшої дитинки до дорослих, до старших, тих, які зараз разом з нами. Знаю, що сьогодні маємо дуже багато таких нагод, де ви писали протягом дня і вчора, і сьогодні. Отче, помоліться за наших хлопців, які на передовій: Михайло, Петро, Володимир, Тарас, Юрій, Олег, тих, які пам'ятаю, бо багато, багато є імен, і повірте, кожного дня ти береш той список імен і стаєш перед Божим престолом, і прочитуєш кожне ім'я, і віриш, що твоя молитва є вислухана. Сьогодні вітаємо наших уродинників, які так само просили про молитву. Слуга Божа Марія, яка молиться з нами вервичку, має сьогодні день народження, най Бог її кріпить, благословить. Син, рідні, близькі просять про молитву. Слуга Божий Тарас просить про молитву з нагоди свого дня уродин. Він теж каже: Отче, я вас дуже прошу, нехай <clears throat> молитва лине за мене, за мої хвороби, немочі, бо прикутий до ліжка і благає про допомогу. Але завжди пише такі слова, каже: Отче, ви знаєте, слава Богу, що маю добрі діти, які зробили мені умови для того, щоб я міг не бути відірваний від цього світу. І я маю нагоду молитися, слухати зранку літургії, молитися вервичку вечором з вами і, і, і ну, давати собі раду. Це дуже важливо. Тобто мені так само, пам'ятаєте, колись на самих початках я просив кожного, особливо з молодих людей, допоможіть своїм рідним і близьким, бо дуже багато було прохань: Отче, Ми не знаємо, як під'єднатися, ми не знаємо, що там натиснути, ми не знаємо, як це зробити. Зараз вже старші люди обізнані, вони вже знають і володіють інформацією. Тому, власне, слава Господу, молимося щиро за всіх, всіх наших рідних і близьких, за наших хлопців, воїнів, які пропали безвісти, воїна Романа, воїна Андрія, воїна Олега, воїна Тараса, воїна Володимира. Тобто це насправді дуже багато, це, це ж не раз страшно, коли ти читаєш, як багато наших дорогих, рідних і близьких людей немає поруч з нами. І тому, любі наші молільники, сьогодні неділя, і ми слухали Боже Слово, ми були в парафіальному служінні, яке завжди є активне. І це насправді ми читали ті слова, коли Христос спішив до того дому того начальника синагоги Яїра, батько, який просив про оздоровлення і зцілення своєї дитини. Спішив до тої дитини тими вулицями того поселення, міста, і багато людей були поруч з ним. Він розумів, що Боже провидіння сьогодні над тим домом і все в Божих руках, але дорогою його торкнулася одна жінка. Як і багато сотні тисяч людей торкнулися Христа в тій дорозі і отримала зцілення, бо вірила, глибоко вірила, що доторк до, до краю одежі дає то велике зцілення. Сьогодні говорив в євангельській проповіді в храмі, чи ми так само, як та жінка, прийшли доторкнутися до Спасителя? Чи ми залишили поза межами свого сумління всі свої якісь певні клопоти побутові, соціальні і так далі? Чи ми залишили в своїй свідомості всі якісь певні випробування, підводні, тинили своє сумління на присутність Божої ласки, Божої благодаті? Продовжуємо наше моління. Я бачу, що ніби інтернет від-, відновився, але бачу, що багато людей не може доєднатися. Тому дуже прошу, перепрошую за якісь незручності з інтернетом, напевне, є на то якісь причини. Але запрошую всіх до спільної молитви, до спільного такого торжества, до спільної перемоги над усіма немочами і спокусами. Бо насправді кожен з нас прийшов сьогодні, щоби, як та жінка, доторкнутися до Христа, доторкнутися своїм серцем, доторкнутися своєю душею, глибоко-глибоко вірити, що Господь попровадить нашим життям. Тільки треба довіритися. Це дуже важко, це дуже непросто. Бо ми живемо в світі, в світі, який не має любові, в світі, в якому брак тої любові, в світі, в якому Чомусь, ми розуміємо десь чому, ніхто не хоче говорити про Боже, а всі хочуть говорити про кесареве. Але ми повинні пам'ятати, що Богові належить Боже, а людині людське, світське, воно проминаюче. Ми всі прагнемо до вічного, ми всі прагнемо до того досконалого. Тому зараз, у цю хвилину, ми повинні зрозуміти, що коли Христос спитав, хто торкнув мене, ця жінка розуміла, що не втаїться, і зголосилася. Цією жінкою була та Вероніка. Вероніка, яка безстрашно йшла стежкою за Христом на хресній дорозі. Вероніка – це та, яка дала хустину Спасителеві, щоб обтерти його кровавий піт. Вероніка, яка отримала подарунок від Христа на хустині відбитку його страждаючого обличчя. От який дарунок отримала вона з плином часу за свою віру. І цей батько сьогодні, чуючи від натовпу, не турбуй учителя, бо твоя дитина померла, він наче опускає руки, а Ісус говорить, не сумнівайся, йдемо, спішімо до твого дому, бо вона не померла, вона спить, вона уснула. І, прийшовши, він підіймає її з того ложа терпіння, і ми собі тільки можемо навіть уявити, яка була велика радість тата, який взяв на руки свою дитину, яка насправді обняла його. А Спаситель каже, дайте їй їсти, на свідчення того, що вона жива, бо тіло, яке має в собі життя, воно потребує так само і тілесного насичення. Це був доказ того, щоби усвідомили всі, що проти Божої сили і волі не стоїть ніщо. І тому ми сьогодні стоїмо зараз разом з вами на молитві і так активно доєднуємося і просимо Господа, щоб Господь дав сили нам так само вірити, як вірив той батько, як вірила ця жінка Вероніка. Вірити, що всі, що хочуть зараз навколо розірвати нас, вибити з голови всякі правильні думки, щоб ми опустили руки, щоб ми роз'єдналися, щоб ми усвідомлювали і під, погодилися на все, що тільки буде потрібно, навіть підписали саме в своєму нутрі оцей такий невидимий такий союз з лукавим. Ні. Ні, не потрібно, ми стоїмо перед Богом, і нам не потрібно оте, що хтось хоче нам якусь зробити послугу. Ми українці, ми віруючі люди. Ми знаємо одне, що коли людина не має можливості зробити так, як належить, Господь попровадить і дасть нам сили витримати все, і пройти до кінця, і бути на своїй землі тим, ким Господь хоче бачити нас, а не тими, хто хоче бачити нас як придаток. Тому дуже прошу про молитву і віруємо в те, що наші герої, віруємо в те, що наші українці будуть воєдино разом, і це час навернення, час переміни змінить нас кожного, і ми будемо йти далі дорогою спасіння.
Зараз молимося разом, беремо в руки вервиці і рухаємося далі, рухаємося на знак тої великої пошани і пам'яті отих одвіку загиблих наших рідних і близьких, наших героїв, бо тоді повстане питання, а за що вони віддали своє життя? Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Разом. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, любі молільники. Поширюйте молитву, рухаймо собою і тими людьми, які навколо нас. Рухаймо тою правдою, рухаймо тою любов'ю, яка наповнює нас. Навчаймося вірити, вірити в те, що просимо. Розуміємо одне, що чим більше нас навернеться, тим ми зможемо швидше подолати всі ці випробування і насправді жити з Богом по вірі, по моралі, по гідності. Тому важливо це, пам'ятайте. Молимося і славимо Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, творимо молитву благодарення і дякуємо Творцеві, що ми знову сьогодні разом можемо прославляти Боже ім'я.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва наша разом за наше воїнство. Моліться щиро за наших хлопців. Вони пишуть, пишуть дуже правильні слова. Отче, ми втомилися. Отче, ми тут, ми не відходимо, ми боремося. Отче, а чи ви молитеся за нас? Отче, а люди пам'ятають про нас в молитві, а вони сьогодні молилися за нас. Я читаю не раз такі слова. Тому насправді дуже багато наших хлопців, героїв, які саме там, там на передовій, хтось охрестився, хтось увірував, хтось повністю переосмислив своє життя, Каже один мені воїн: отче, на передовій немає невіруючих, всі вірять. Вірять, що є Господь, є Божа сила. Вірить те, що живе, значить Господь має для нього свої плани. Тому молимося за наших хлопців, які в полоні, що повернулися, які пропали, щоб знайшлися, які в поранені, щоб оздоровилися, за наших героїв. Молимося за батьків, матерів, дружин і дітей, кожного нашого героя, що сьогодні там, на передовій, чи в інших випробуваннях, але стоїть, стоїть тим стовпом віри, надії і любові. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося. Наш четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини, хворих, немічних, страждаючих, всі, що маємо випробування, як духовні, так і тілесні.
Молимося за дітей наших, за молодь нашу. Молимося щиро за навернення, за просвітлення, прозріння, примирення і покаяння. Молимося за прикутих до ліжка, вдів і сиріт, одиноких, подорожуючих, тих, що в чужині, молоді подружні пари, плодоносящі, ті, які приготовляються до народження дітей, ті, що просять про зачаття дитини. Молимося і благаємо Господа разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва, яка триває цей тиждень, що ми молимося в наміренні за душі спочилих, бо кожного дня офіруємо нашу молитву і просимо за наших воїнів, за наших захисників і захисниць, убієнних, молимося за всіх, хто загинули в часі війни, як діти, молодь, старше покоління. Молимося за всіх од віку спочивших наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Молимося разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Хвала Богові, дяка Господу за Його чудо, яке Він дає нам кожного вечора і кожного дня в нашому житті. Ми знову сьогодні молилися разом, і ви є свідками того, що люди навертаються. Ми бачимо, скільки людей молиться зараз. Я вірю, що їх має бути більше. Більше не має мати родина того, щоб не молилася в хаті. Запалена свічка, лампадка, принесена молитва, родина. Ми всі разом. Тому сьогодні молимося щиро, і Боже благословення нехай буде в кожну сім'ю. Ми з вами входимо в цей тиждень і наступний, де будемо активно готуватися і приготовлятися, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти опущеним сиротам, вдовам, особливим діткам, хворим, прикутим до ліжка, адже ми наближаємося до свята святителя Миколая. Тому дуже прошу всіх, активізуймося зараз ще більше. Зрозуміймо одне, що кожен чекає. Ми хочемо допомагати, ми хочемо підтримувати, ми хочемо стукати в ті двері, чи то в лікарню, де є хворі немічні в палатах, чи то в дім перестарілих, чи то в сиротинець, а особливо для наших героїв там на передову. Вони вкотре благають про поміч, а це медикаменти, а це гостинці від діток. Ми хочемо пряники пекти з дітками, прикрашати їх, ми щороку це робимо. І будемо обов'язково формувати подарунки для наших героїв, малюночки, вервички. Все будемо старатися робити, щоб десь трошечки появилася посмішка, особливо в наших захисників, захисниць. Тому, власне, будемо формувати гостинці для тих, хто опущений, хто одинокий. Тому, власне, дуже прошу всіх, хто би хотів долучитися до доброї справи, завжди собі зробіть маленьку поміточку, Отче, це на подаруночки для Святого Миколая, від Святого Миколая, для тих, хто є в потребі, чи то воїнів, чи то опущених, хворих, немічних, одиноких. Тому десь ще більше про це буду говорити завтра і наступні дні, але цих два тижні активізуємося і будьмо тими щирими, такими маленькими ангелами-помічниками для святителя Миколая і втішмо не тільки тих, хто є в хаті, але тих, хто того дуже потребує. Тому дякую щиро всім, чекаю на ваші молитовні намірення, всіх духовно обіймаю і дякую Богові, благаючи, щоб завтра ми знову могли зустрітися разом. Слава Ісусу Христу!